Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу коротко обговорити той відеоролик, який був анонсований вчора. Waffenträger повернувся. Зараз я декілька слів свою думку скажу на рахунок цього відео. Плюс до того, в другій частині відео перенесемося до гаражу і будемо розбирати, детально розбирати дві прем-машини, які зараз по знижках доступні само собою в прем-магазині. Це Škoda T 40 СТ 6 рівня і Škoda T 27. Також СТ, тільки вже 8 рівня. Думаю, буде цікаво, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. Починаємо з перегляду офіційного відеоролику, а далі я скажу вам свою думку і трішечки зачитаю історії.
No,
Перший такий фрагмент Waffentrager знищують гончаки. Друзі, ті, хто не зрозумів, це мається на увазі в минулому році. Ермелінда грала на Waffentrager. І от знищують її в черговий раз там гончаки, і вона телепортується в таке от місце.
What? What happened? Where the hell am I? You? You.
Багато хто не зрозумів, я думаю, на кого вона дивиться. Тут, дивіться, якщо придивитися, є такий як силует людини. Ми бачили, бачите, одне око підсвічується. Є офіційна картинка уже, і, скоріш за все, друзі, це її батько, який не загинув, а якимось шляхом, я не знаю, залишився живий. Тому що коли була у нас вафля в 2022 році, там ще, я наскільки розумію, батько по типу був як на вафлі. Тут у 2023 була вже Ермелінда. А тут ось Waffenträger повернувся, буде тепер і батько на Waffentrager, і Ермелінда на Леопарді 1.
Тепер коротко таку історію вам зачитаю. Вот, приготуйтеся до битви, Waffenträger повернувся. Waffenträger повернувся, і він небезпечніший, ніж будь-коли. Цього разу грізна родина фон Крігерів запускає EOS 1 Ермелінди, грізну бойову машину на базі Leopard 1, розроблену для подолання слабких місць Blitzträger. Завдяки своїй незалежній силі та смертоносній тактиці поле бою ніколи не буде колишнім. Зіткніться з легендарним Blitzträger Ауф Е110 і непередбачуваними атаками Ермелінди. Готуйтеся до напружених битв, у яких майстерність і стратегія визначатимуть вашу долю. Настав час перевірити, чи є у вас усе необхідне, щоб протистояти одній з найстрашніших машин. От така коротка історія. Все сходиться, друзі, буде Ермелінда на виходить Леопарду 1 і буде її батько, який якимось чином вижив, відродився, не знаю, як це все в сюжеті ще до кінця розгортатиметься. Буде він грати, коротше кажучи, на Бліцтрагері AUT E110, по типу, як він ним буде керувати. От така інформація по Waffentrager. Звісно, очікуємо попередньо, початок буде з 19 вересня. Я думаю, що скоро з'явиться інформації набагато більше по Waffentrager. А тепер давайте перейдемо до гаражу і будемо розбирати наші СТшки, які зараз у центрі уваги. А саме Шкода T40 і Шкода T27. І так, друзі, а тепер давайте ж розберемо детально ці дві СТшки Чехословаччини, які зараз доступні по знижці у лінійці дослідження. От що Шкода T27 у нас доступна до продажу, що Шкода T40. На Шкоду T40 30% знижка, на Шкоду T27 15% знижка. Також доступні пакети у преміум магазині. У нас вони є, всі ви їх могли вже побачити, тому що періодично сюди всі заходять для того, щоб забрати безкоштовну нагороду. По крайній мірі, заходьте, коли заходите в гру, і забирайте, коли вона висвічується. Вона висвічується не завжди. От дивіться, у нас чехословацька колекція. Тут ми можемо побачити Шкоду T27, Шкоду T40, відповідно, в 3D стилі, без 3D стиля, окремо ось є 3D стиль і окремо 2D стиль. Конкретно, як він називається, ерзац броня, не абзац, а ерзац броня. Також є 3D стиль на ВЗ-55, звісно, він дуже дорогий. Ну, на мою суб'єктивну, звісно, думку, тому що 460 гривень або 5000 голди – це доволі все ж таки багато. Але сьогодні не про це. Давайте подивимося і розберемо, які є плюси, а які мінуси в цих машин. Почнемо із Шкоди T40 і 6 рівня ЗСТшки. Перше, що ми будемо дивитися по традиції, живучість даної машини. Міцність нашої машини 780 одиниць, при тому, що бронювання корпусу 65, 40, 30, 65, 40, 40 бронювання башти. Тобто ми усвідомлюємо, що вона буде пробиватися всіма, і живучості в цієї машини як такої нема. Дивіться на броню 42 мм, 50 мм, 69, щоки 66, тут скоси 59, лючок 40 мм, маска найміцніша частина от 131 мм, але ви самі розумієте, маленька дуже область. Так, по корпусу 30 мм, 60 мм, 40, зверху 20 мм, тобто артилерія буде по фулки накидати, якщо буде приліт в дах башти або самого корпусу. Тобто в нас броні немає. І ви скажете, ну якась така машина дивна, а які ж у неї є плюси? Плюси це, перш за все, альфа у нашої гармати. Зараз ми до неї доберемося, давайте пробіжимося по обладнанню, тому що у нас стабілізація, друзі, дуже погана, ми до неї дійдемо, треба її поліпшувати. Я, наприклад, використовую поліпшені механізми повороту, посилені механізми наведення, щоб зведення було трішечки швидше, і гарматний досилач. Можливо, хтось там вентиляцію ставить, наприклад, замість посилених механізмів наведення. Це також альтернатива. Хто там що використовує, це вже ваші справи, хтось там оптику поставив, хто ще. Можна це все використовувати. Якщо ви будете від кущів тільки грати, то, звісно, така збірка також буде корисною. Я от використовую в такому форматі. По екіпажу, от можете подивитися, бойове братерство, ремонт, потім маскування у мене, тому що дуже часто від кущів граєш, друзі, вона картонна абсолютно. Я знаю, що вона велика, всі справи там, але тим не менш маскування не буде для цієї машини лишнім. Плюс до того тут уже навичка гострий зір, так само для того, щоб підвищити трішечки стабілізацію, плавне обертання башти, плавний хід використовую. Тут ще нічого, тому що тільки три перка, бачите, радист у нас є. Бачите, радист, він не на всіх машинах. І тут ідеальний заряд у мене качається, тому що ця навичка прискорює швидкість польоту усіх типів снарядів. А в нас із снарядами якраз проблема із швидкістю польоту є. Давайте тепер подивимося по вогневій потужності, які ж у нас є плюси, а які мінуси. Три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний і осколково-фугасний снаряд. ББшка у нас стандартний снаряд, ми його в основному будемо в боях використовувати на своїх рівнях, якщо до п'ятих, наприклад, буде кидати, та і із сьомими рівнями також будемо дуже часто його використовувати. Середня шкода за постріл у нас 220 одиниць. Оце хороший показник як для шостого рівня. Я не скажу, що це, знаєте, більше, ніж у всіх, там бувають різні випадки, але альфа приємна. 220 доволі приємна альфа. Середнє пробування броні 145 мм, при тому, що воно втрачається на 500 метрах, тобто на дальніх дистанціях до 129 міліметрів. І це була б не катастрофа, друзі, якби в нас була швидкість польоту снаряду комфортна, а так вона не комфортна, 773 метра на секунду. Я розумію, що це тільки шостий рівень, але по можливості оцей показник потрібно апати. По крайній мірі, я хочу апнути хоч на якісь 70 метрів, щоб було там 850, наприклад, метрів, чи скільки там буде. Це вже буде комфортніше, воно відчувається. Як би хто не думав, що там цей перк він неважливий чи ще щось, я от наводив приклад на Проджетто. На Проджетто там, по-моєму, в районі 950 ББшки летять стандартно. Я із цим перком отримав 1043, наскільки я пам'ятаю, тобто вже комфортніша швидкість польоту, дуже класно і комфортно стало відігрувати на ББшках. Я в основному на ББшках на прогі катаю, підкалібри тільки у таких крайніх випадках використовую, але то вже інша історія. По кумулятивних снарядах, друзі, середня шкода так само 220 одиниць, при тому, що середнє пробивання броні тут вже 200 мм. Але кумулятиви, вони втрачають бронепробиття, влучаючи в гуслі, наприклад, або в якісь перешкоди взагалі вони втрачають свою здатність, тобто вони не пробивають забори і так далі, і так далі. І дуже часто було кумулятивами стріляєш, і ти розумієш, що вони не пробивають у такі зони, що ти взагалі в шоці. Тобто ББшка навіть туди б зайшла, а кумулятив не заходить. Або навпаки, може вам пощастить і ви влучите в якусь відкриту ділянку броні, і він буде заходити без проблем. Тобто тут взагалі дуже хороше пробиття, але швидкість польоту 600 метрів на секунду, тобто невелика. Осколково-фугасні, середня шкода 270, у нас підвищена, пробивають 44 більш-менш стандартно, швидкість польоту тут найкраща, 800 метрів на секунду. Ну, от такі у нас три типи снарядів. Коротше кажучи, якщо підсумувати, то використовувати ви будете в основному тільки бронебійні снаряди. Далі дивимося. Розкид на 100 метрів у нас 0,33 в такій комплектації, як у мене, більш-менш нормально, як для такої альфи, тим паче 6 рівень. Час зведення 1,84 прекрасно, кути вертикального наведення мінус 6 плюс 20, тобто недостатньо опускається, добре задирається. Швидкість горизонтального пересування прицілу 40 градусів непогана, заряджання гармати 5,57, при тому, що в нас альфа 220 і ДПМ на хвилину у нас виходить середня шкода 2368. Непогані взагалі показники, але в нас є ложка дьогтю, як то кажуть, стабілізація. Стабілізація у нас у цієї машини погана, 0,24 в русі, 0,24 при повороті шасі і 0,16 при повороті самої башти. Це показники стандартного важкого танку, при тому, що це СТ-шка і з доволі непоганою рухливістю. Зараз ми про це все поговоримо, звісно, окремо.
Що стосується рухливості, дивимося, 50 вперед, 20 назад, це без турбонагнітачів, без нічого. Хороші показники стандартної СТ-шки, непогано. Питома потужність 1782, майже 18, також непогані показники, хороші, стандартно, як для СТ-шки. Швидкість повороту шасі 47-62, також все добре, тобто динаміка — це наш плюс, вона хороша, як в СТ-шки. Вогнева потужність хороша у нас, якщо підсумувати, альфа. Хороший ДПМ, як для 6 рівня, але погана стабілізація і погана швидкість польоту снарядів. Що стосується скритості, то ми бачимо, що з навичкою маскування і з камуфляжом, само собою, у нас нерухома машина має маскування 2757, під час руху 2146. Я не скажу, що це дуже багато, але дуже часто, якщо ви будете стояти за кущами, вас не будуть засвічувати. Це само собою, навіть при тому, що ви будете правильно вести вогонь. Ну, мається на увазі, що ви будете від'їжджати трішечки за кущі, там на 10 метрів чи на скільки, коротше кажучи, щоб вони стали непрозорими, робите постріл, то вас не повинні засвітити. Звісно, якщо на близьких дистанціях вже буде ціль, то скоріш за все, вас засвітять. Але в той же час динаміка непогана. Вас будуть всі пробувати, це все зрозуміло. Що стосується огляду, 400 метрів у нас огляд. При тому, що я не використовую нічого, у нас тут тільки апається навичкою бойовим братерством, плюс 9, навичка гострий зір, плюс 5 і бухти, плюс 16 метрів. Як для 6 рівня непоганий, я вважаю, огляд, тим паче, що ми не використовуємо абсолютно ніякого обладнання. А можна використовувати, наприклад, замість тих самих посилених механізмів наведення, як я їх використовую, от можна їх замінити запросто, можливо, і треба буде це зробити, тому що я цю збірочку ще з давних давен робив, наприклад, на ту саму оптику, і ми зможемо бачити набагато далі і настрілювати по своєму засвіту. Я, напевно, все ж таки і заміню на таку збірку в подальшому для цієї машини. От така у нас перша машина. Якщо підсумувати, то на ній можна, звісно, грати, треба приловчитися до снарядів, тому що вони доволі повільні. Але альфа хороша, використовуємо в основному ББшки. Якщо у вас буде баланс до 6, до 5 рівнів, то взагалі у вас проблем ніяких не буде. І сьомими рівнями, звісно, там треба бути дуже охайним, хоча і на своїх рівнях також потрібно бути дуже охайним. Друга машина — це Шкода T27. Звісно, це вже СТ-шка 8 рівня, можна сказати, повноцінна, тому що на 8 рівнях дуже часто гравці грають, це все зрозуміло. Так само будемо дивитися бронювання нашої машини, тобто живучість взагалі розбирати. Зараз відкриваємо ці показники, що ми маємо. 1350 міцність нашої машини, плюс-мінус нормальний показник, як для СТ-шки 8 рівня. Взагалі ідеально було б 1400, але це не катастрофа. Бронювання корпуса 65-40-40, бронювання башти 100-100-100.
Тобто ми знаємо, що будемо пробиватися всіма. Дивіться, от у нас НЛД 95, ВЛД 100 мм, маска, от це єдина область, яка може відбивати періодично, але вона в той же час може і пробиватися. От бачите, як броня змінюється. Тут 100 мм, тут 94, тут 224, 230 з чимось там було, от, тут 300 взагалі, от дивіться, скос. Тобто, от тут може щось не пробити, а так взагалі, от дивіться, все пробивається. Все пробивається, 100, 219, ну, ви самі розумієте, це стежка така барабанна без броні. Інколи буде щось відскакувати, інколи щось в гуслю там влучить, наприклад, без дамагу пройде, кумулятив там чи ще щось там, якийсь підкалібр відскочить, але в основному будуть вас пробивати всі по повній програмі. Тепер давайте по обладнанню коротко пробіжимося. У нас тут не хороша стабілізація як для СТ-шки, трішки, звісно, краще, ніж у Шкоди в тієї самої Т-40, але все ж таки поганувата стабілізація, тому я радив би використовувати з обладнання однозначно стабілізатор вертикального наведення, наприклад, поліпшені механізми повороту і поліпшену вентиляцію. Я от таку збірку для цієї машини обрав. Можливо, хтось там, наприклад, оптику поставить чи ще щось, це вже ваші справи. Мені от комфортно катати в такому форматі. Що стосується перків, то стандартно бойове братерство, ремонт, маскування. Обов'язково, друзі, тому що дуже часто ви будете стояти в кущах, ви абсолютно картонна СТ-шка по типу прожети. А все зрозуміло. Плюс до того апаємо гострий зір, це огляд, само собою, і я от координацію собі викачую, яка збільшує швидкість зведення на 9,63 на 15 секунд після виявлення машини супротивника. ВСТ-шка, огляд у вас непоганий, будете виявляти дуже часто, тому це непогана така штука, пригодиться. Радіоперехоплення у радиста дальність огляду збільшує. Також пожежогасіння перестраховуюся, друзі, були моменти, коли загорався і вигорав доволі непогано. Тобто, якщо ми возимо допайок, цей перк обов'язково, я вважаю. І встановлення перешкод також хороша штука, тому що будемо світитися мінус 1 секунду від вашої видимості. Так скажемо, від вашого часу непогана така штука. Це у нас плавне обертання башти, розуміємо, стабілізація, плавний хід стабілізація і безконтактна боєукладка. Чим менше будуть вам збивати БК, тим краще, а збивати її будуть доволі часто, якщо, звісно, будуть влучати, та, по-моєму, навіть в лоб вона збивається, я вже не пам'ятаю розташування. Тепер давайте, друзі, подивимося по вогневій потужності, які плюси є і які мінуси даної машини. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Стандартна ББшка у нас виходить, пробиває 202 мм, при тому, що бронепробиття на відстані втрачається до 182. Тобто пробиття невелике по типу як у Тайпа 59. Хоча в Тайпа 59 він пільгова машина, там, по-моєму, ще ситуація гірша. Тут, можна сказати, ще більш-менш нормальна, як для СТ-шки.
Середня шкода за постріл у нас невелика, 240 одиниць, але у нас барабан на 3 снаряда. Зараз ми до цього дійдемо. Швидкість польоту стандартної ББшки комфортна 1050 одиниць. Тобто, якщо підсумувати, у нас бронебійний снаряд має невелику шкоду, має невелике пробиття і має комфортну швидкість польоту снаряду. Підкаліберні снаряди, я б вам рекомендував їх возити 50 на 50. Тут уже ситуація, звісно, краща. Середня шкода так само 240 одиниць, середнє пробування броні 242 мм, тобто також невелике, при тому, що на 500 метрах це бронепробиття зменшується до 224 мм. Швидкість польоту тут ще краща, вже комфортна, класна, 1220 метрів на секунду. Тобто, взагалі, якщо підсумувати от по цій гарматі, то в нас бронепробиття відносно невелике навіть на голді, тому що 242, при тому, що є втрата, це небагато, друзі, це підкалібр з гіршою нормалізацією, ви самі розумієте. По ББшках так само 202, це небагато. Що в нас далі є по гарматі? Розкид на 100 метрів в такій комплектації, як у мене, 0,33. Це непогано для барабанної гармати, це більш-менш нормальний показник. Час зведення 1,93 прекрасно. Мінус 8 плюс 20 кути, можна сказати, хороші кути. Тобто опускається більш-менш комфортно, задирається прям комфортно, без претензій. Швидкість горизонтального пересування прицілу 51,19 без претензій, все швидко. Що стосується самої гармати, то дивіться, у нас швидкострільність 7,29 на хвилину, але в нас барабанна гармата. Тобто середня шкода на хвилину хоч і невелика, 1750, але ми можемо з інтервалом в 1,8 секунди між пострілами випустити 3 снаряда по 240 одиниць. Тобто тут можна сказати плюс, от 21,1 у такій комплектації, як у мене перезаряджання, 1,8 між пострілами, 3 снаряда по 240. Скільки в нас виходить? 720, наскільки я пам'ятаю, у нас буде, так скажемо, шкода. Але 3 снаряди реалізувати на практиці не так то й просто. Тим паче, що тут стабілізація не сама то й краща, як для СТ-шки, тому що в русі в нас 0,20, при повороті шасі 0,20 і при повороті самої башти 0,12. Так, це не катастрофа, але все ж таки це дуже багато, як для СТ-шки. Це якби для важкого танку, ми б ще сказали, така більш-менш нормальна стабілізація. Для СТ-шки це великувата стабілізація, тому стабілізатор я б вам рекомендував використовувати 100%. Що стосується рухливості, 50 вперед, 20 назад, при питомій потужності 22,86. Тобто в нас комфортна машина по максималці, 50 це хороший стандарт, 20 також назад це хороший стандарт, швидкість повороту шасі 56,31 також нема претензій ніяких, і питома потужність 22,86 також нема претензій ніяких. Тобто в боях у вас не буде ніяких таких, знаєте, ситуацій, що ви не встигаєте кудись там доїхати чи ще що. Вона розвертається, вона набирає свою максимальну швидкість, в основному, якщо це не м'які ґрунти, це все зрозуміло.
Хороша машина по динаміці, нічого не можу поганого сказати. Що стосується от у нас непомітності, то в нас 2887 нерухома машина виходить, от такі комплектації, як у мене, і 2234 рухома машина, але це з викачаною навичкою маскування і з камуфляжом, само собою. До речі, у мене тут встановлено 3D стиль. По огляду 438 метрів у нас огляд, при тому, що я не використовую на цій машині оптику. Тут тільки навичка бойове братерство плюс 9, навичка гострий зір плюс 10, навичка радіоперехоплення плюс 14, поліпшена вентиляція плюс 9 і бухти плюс 16 дають метрів. Звісно, можна використовувати, наприклад, замість вентиляції оптику. Це, напевне, все ж таки буде правильніше, ніж просто вентиляцію, тому що по своєму засвіту, чим далі ви бачите, ВСТшка, тим буде краще для вас. До речі, в нас за завдання, от задавали питання по бойових завданнях, що там за марочки дають, за оці богемські лицарі нам дають марочки, за які в свою чергу будуть даватися різні нагороди. От за 5 марок нам давали по 5 от різних преміумних розхідників. За 10, наскільки я пам'ятаю, так, давався день танкового преміум аккаунта, за 20 стиль от Чехословакія. За 30 буде даватися обладнання, поліпшена вентиляція клас 2, і за 35 буде даватися Марті Волі, відомий чеський стрімер і частий ведучий трансляцій турнірів. Пригодиться, можливо, на якусь нову техніку посадити. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин, тому що я думаю, що багатьох людей вони є в гаражі і ви періодично їх там, наприклад, викочували. Зараз дуже багато різних премів, тому може бути така ситуація, що вони там роками стоять і не використовуються вами, особливо якщо це шостий рівень. Ще раз всім дякую, до побачення і до наступних відео, друзі. Па-па.